Всім доброї днини. Сьогодні вибралися покопати. Давно не їздили, не було часу, погода не дозволяла, не знаю. Куча відмазок, але просто не вийшло поїхати. Сьогодні вибралися, не знаю, годин на 5-6, можливо, теж небагато. Погода плюс-мінус норм, сонечко сяє, вітерець невеликий. Надіюсь, щось цікаве знайдемо. І от вигрузились ми на такому невеличкому пустирі. От, відразу кажу камрадам, хтось вже копав. От, підійшовши ближче, зрозумів, що якщо і копав, то це дуже великий горшок з серебром або золотом знайшли, але насправді це якісь нори. Не знаю, я не розбираюся в цьому. Тут є сліди. От, так само і тут. Чиїсь хатинки, чиїсь будинки, і хтось мешкає. От, прям такі натоптані тропи. Напевно, бігають в гості один до одного по сусідству. Ось такий маємо сигнал. Зараз побачимо, що це у нас, пробка чи алюмінієва проволока. Зараз будемо дивитися, що тут у нас. Тут у нас гробак. Ні, це не він жужжав і не він давав сигнал. Нема. А це у нас пеніцилінова пробка. Ось таким сигналом вона дзвінким била. Перше за сьогодні. Що-що, тут я її не очікував на цих лугах знайти. Хоча, в принципі, скотина могла пастися, вакцини робити і тут могли. Черговий сигнал 34, 31, 35. Зараз спробуємо викопати. Поверхневе щось, можливо, знову пробка якась. Або проволока. Угу. Або фольга отака. Що воно, пробка, так, пробка. Без шмурдяку нікуди. Ось, гудзик.
Не, у Сереги то более лучше.
A, B, C.
А, це от джинсів.
Да.
А в мене от з царських джинсів.
Ага, восьмерка якась чи щось таке.
І все, блядь, це чи воно в облуді в якійсь було.
Угу.
Там, скорее всего, с-под низу черняга, и поэтому оно так лопнуло.
О.
Как-то так.
От, Ніколай II вже.
Ну, тоже приятно.
Ну, в принципі, як помить, буде сохран чуть-чуть покраще. Вроді і так, наче читаємо рельєфний. Чистий сигнальчик 66, 65. І я вже тут бачив, у нас монетка, правда, ще не бачив, що це за монетка. Ніби царик. Так, це царик. Царьок! Да. Так, протер трішки, одна копійка, 1800. Щас гляну секунду. 896 рік. Я б сказав, сохран в піску прям чудовий. Вогонь. 86, 85. Ну, зараз викопаю, бо знімати і копати незручно, дуже багато коріння. Подивимося, що це було під таким чудовим сигналом. Вже викопав, зараз будемо шукати. Який із цих грудок? Десь тут. І ось у нас такий був чудовий сигнал на шматок желіза. Шкода. Зараз пора якраз така, що немає змоги ходити по полях, по більш зручних місцях, по місцях тих, яких вже знаємо, були і там щось є, а доводиться шукати по лісах якісь нові місця, можливо, щось знаходити. Ну, все-таки саме краще було це поля, Дніпро, там більше знахідок. Ну, можливо, щось і тут знайдемо. Будемо продовжувати шукати, копати і знаходити. Чіткий дзвінкий сигнал і щойно викопав, і як вона лежить. От, радянщина, золото партії. Який чудовий сохран. Шкода, що камера не передає цей аромат, як вони чудово пахнуть. Просто, просто кайф.
Які вони красиві. Взагалі в лісі прекрасно. Тихо, спокійно, свіже повітря, різні аромати. Клас. Гарний сигнал 80-83. Зараз будемо копати. Спробуємо. Дощ находить, правда, вже. Але до буса осталося, не знаю, з пів кілометра, можливо. І тут сигнальчик. І де ти? О, ось. Ось монетка. Хто це у нас? Це у нас дві копійки. Ще й лопатою, походу, зацепив. Так. 2 копійки, 1837 рік. Блін, треба вже бігти, бо зараз дощ буде. Коротко про цей коп, тому що довго не вийде, бо знахідок було мало. Було знайдено всього лише 3 копійки, але так, виїхали подивитися на місце з розвідкою. Перша копійка — це 1 копійка 1896 року. Також 2 копійки 1837. В принципі, ця підубита, а от копійочка в гарному стані. І советик 5 копійок, вигнутий трішки, 1940 рік. І ще десь пуговиця від джинсів сучасна валялася, але то все таке. Надіємося, наступного разу буде набагато краще. Кожного разу їдемо з надією. Але маємо, що маємо. В принципі, копом довольний. Гарно провели час. А вам дякую за перегляд і всього найкращого.